Вітаємо на каналі Знання для всіх. Якщо ви ніколи не пропускаєте футбольний матч, настав час перевірити свої знання. Ось що на вас чекає: п'ятдесят запитань про футбол, дев'ять секунд на роздуми. Правильні відповіді. Готові? Починаємо. У якому році були кодифіковані футбольні правила? Відповідь: у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Яка команда виграла чемпіонат світу з футболу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року? Відповідь: збірна Бразилії. Який найдавніший відомий вид футболу? Відповідь: цудзюй, що буквально означає бити м'яч. Гра походить зі стародавнього Китаю. Скільки панелей на традиційному футбольному м'ячі? Відповідь: тридцять дві панелі. Хто був першим англійським гравцем, який виграв чемпіонські титули в чотирьох країнах? Відповідь: Девід Бекхем. Яка ще команда змагається з мадридським Реалом у Ель Класіко? Відповідь: Барселона. Який футболіст є світовим рекордсменом за кількістю голів, забитих воротарем? Відповідь: Рожеріу Сені. Які дві країни вступили у збройний конфлікт, що називався Футбольна війна? Відповідь: Сальвадор і Гондурас. Згідно з офіційними правилами ФІФА, скільки часу воротар може тримати м'яч?
Відповідь: шість секунд. Який футболіст і тренер отримав прізвисько «Псих»? Відповідь: Стюарт Пірс. Скільки триває традиційний футбольний матч? Відповідь: дев'яносто хвилин. Який колір асоціюється з клубом Прем'єр-ліги Ліверпуль? Відповідь: червоний. Футбольна команда якої країни допомогла забезпечити перемир'я під час громадянської війни в країні в дві тисячі шостому році? Відповідь: збірна Кот-д'Івуару. Є обмеження на заміни для офіційних матчів. Скільки гравців ви можете замінити? Відповідь: п'ятьох гравців. Хто є єдиним футболістом в історії, який отримав вісім золотих м'ячів ФІФА? Відповідь: Ліонель Мессі. Скільки спочатку коштував п'ятирічний контракт Девіда Бекхема з ел ей Galaxy? Відповідь: двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Яка країна виграла перший чемпіонат світу серед жінок? Відповідь: Сполучені Штати Америки. Яка країна була батьківщиною першої у світі футбольної ліги?
Відповідь: Англія. Які дві країни брали участь у першому міжнародному футбольному матчі? Відповідь: Шотландія та Англія. Як називають себе вболівальники Арсеналу? Відповідь: Каноніри. Яка збірна має прізвисько Слони? Відповідь: Кот-д'Івуару. У якому сезоні Кубок європейських чемпіонів перейменували в Лігу чемпіонів? Відповідь: тисяча дев'ятсот дев'яносто другий – дев'яносто третій рік. Хто отримав титул найкращого гравця року за версією FIFA у дві тисячі четвертому та дві тисячі п'ятому роках? Відповідь: Роналдіньо. Який гравець забив гол «Рука Бога» в матчі чемпіонату світу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року? Відповідь: Дієго Марадона. Яка єдина команда брала участь у кожному чемпіонаті світу? Відповідь: Бразилія. Який футболіст виступав на чемпіонаті світу у віці сорок три роки? Відповідь. Відповідь: Фарид Мондрагон. Коли команда, що захищається, вибиває м'яч за лінію власних воріт, не у ворота, що це означає?
Відповідь: призначається кутовий удар. На літніх Олімпійських іграх більшість футболістів має бути молодше скількох років? Відповідь: двадцять три. Хто єдиний гравець, який виграв Лігу чемпіонів з трьома різними клубами? Відповідь: Кларенс Зеєдорф. Яка країна приймала Євро дві тисячі шістнадцять? Відповідь: Франція. Який захисник став гравцем року в Англії в дві тисячі десятому році? Відповідь: Ешлі Коул. Хто є найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів усіх часів? Відповідь: Кріштіану Роналду. Який гравець має право використовувати руки під час гри? Відповідь: Воротар. Не Яка країна виграла перший чемпіонат світу з футболу в тисяча дев'ятсот тридцятому році? Відповідь: Уругвай. Кого називають королем футболу? Відповідь: Пеле. Яка команда відома як Червоні дияволи? Відповідь: Манчестер Юнайтед. Як називається нагорода, яку вручають найкращому бомбардиру чемпіонату світу?
Відповідь: Золотий бутс. Яка країна виграла найбільше чемпіонатів світу? Відповідь: Бразилія. У якому році відбувся перший чемпіонат Європи? Відповідь: у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Збірна якої країни відома як Скуадра Адзура? Відповідь: Італія. Як називається стадіон, де грає Ф К Барселона? Відповідь: Камп Ноу. Який клуб має рекорд за найдовшою серією без поразок в історії Прем'єр-ліги? Відповідь: Арсенал. сорок дев'ять ігор. Яка команда виграла найбільше титулів Ліги чемпіонів УЄФА? Відповідь: Реал Мадрид. Хто найкращий бомбардир англійської прем'єр-ліги за всю історію? Відповідь: Алан Ширер. Як називається німецька футбольна ліга? Відповідь: Бундесліга. Хто з гравців забив найбільше голів в історії чемпіонатів світу? Відповідь: Мірослав Клозе, шістнадцять голів. Як називається офіційний м'яч, який використовувався на чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцятого року?
Відповідь: Бразука. Який футболіст отримав прізвисько Божественний хвостик? Відповідь: Роберто Баджо. Яка країна разом із Японією приймала чемпіонат світу з футболу дві тисячі другого року? Відповідь: Південна Корея. Який футбольний клуб має девіз «You'll never walk alone»? Відповідь: Ф К Ліверпуль. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і поділитися відео з друзями. До зустрічі на каналі Знання для всіх.